Стосовно продажу зброї та вільної її носіння, я вважаю, що потрібен законопроект краще, ніж у Сполучених Штатах. Увага до так званих виробників зброї світових. Я захищаю ваші інтереси. Кожен українець повинен мати право без ліцензії, без довідки від психіатра купувати будь-яку зброю, будь-яку. Но ви ж купуєте ножи та інші речі пожитку домашнього. Так чому не купляти би пістолети, автомати? Це ж повинно бути дозволено, як і вибухівку. А також потрібно з Кримінального кодексу прибрати статті за зберігання чи купівку зброї. Вогнепальна зброя повинна продаватись без ліцензії кожному, навіть дитині трьохрічній. Для самозахисту. Саме так. Також я вважаю, що сигарети в Україні повинні. Також хочу виступити в інтересах виробників крупних і великих сигарет. Хочу сказати слідуюче. Я вважаю, що в рекламі сигарет повинно бути прибране, що куріння – це шкідливо для вашого здоров'я. Це перше. Друге. З сигарок потрібно прибрати никотин та інші шкідливі речі. Курити сигари потрібно більш безпечно. Що це мається на увазі? Замість нікотину повинні бути трав'яні трави, які будуть корисні для ваших легень та вашого здоров'я. Саме так. Замінити тютюн або нікотин лікарськими травами. Саме так. Також потрібно зняти вікові обмеження щодо куріння, а також продажу алкоголю неповнолітнім, без обмежень за віком, як і купівлю сигарок. Саме так. Так вважає покоління 1990 року. Зняти будь-які обмеження на продаж зброї, тютюну і алкоголю.
Ніяк інакше. Кожен повинен сам вирішувати, чи курити або не курити, пити чи не пити. Також потрібно знизити ціну на алкоголь та тютюн до 5 гривень за пачку сигарет і до 20 гривень за 1 літр водки. Саме так. І повернути ціни, які були в 90-х. Саме так, ніяк інакше. Щоб кожен міг собі придбати, хто забажає. Саме так. А не викачувати з українців останнє. Також потрібно, щоб продаж зброї і зброї коштувало не так багато, як на Заході. Вона повинна бути більш доступна для українців, вогнепальна зброя. Саме так, як і вибухівка. Потрібен окремий закон, як в Сполучених Штатах Америки, але кращий, що кожен має право на вибухівку, зберігати її, володіти нею. От для самозахисту, гранати мати, пістолети, автомати і так далі. Навіть дитина двохмісячна і так далі повинна мати це. Слава Україні! Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація коштує 500 тисяч гривень письмово. Якщо вам потрібен вихід з фізичної особи, це коштує 500 гривень. Консультація стосовно ТЦК ТСП 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК ТСП 1000 гривень. Підписуйся на цей канал, став лайки, доб'ємо до 10 тисяч разом. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Тобі це треба. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся. Став лайки, репости, підписуйся обов'язково на цей канал.